26 квітня, Харківська область. Закінчили підв'язку виноградника. Все добре. Зима пройшла добре. Брунічка починає рухатись, відкриватись. Ми вкриваємо тунелями, утеплювач фольгою, плюс агроволокно. Тримали, вичікували, щоб не було заморозків. Ось така картинка на даний час. Сьогодні було завершено відкриття нашого виноградника. 94 сорти, 170 кущів на моїй території. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. Зараз вже ні, а вже завтра фактично почнемо проводити зарядку вологою кущів. Потім будемо проводити обробку від кліщів. За тиждень будемо проводити перші обломки. Зараз фактично брунічки будуть далі відкриватися, вирівнюватись буде пагін, який фактично, ну, ось, наприклад, ось оцей дивиться зараз донизу, буде витягуватись, який не змінить своє направлення, буде просто видалений. Там, де в нас йде по дві лози, фактично вони вважаються в нас як під резерв, фактично будемо нормувати, обломувати зайве. Фактично будемо робити адекватне навантаження на кущ. Все залежить, звичайно, що від сорту. Десь брунічка тільки починає відкриватись, десь вже є пагін 15 сантиметрів. Але це не критично. Все це добре, головне, щоб ми оминули наші заморозки. І зараз ми бачимо ось таку красиву картинку. Супер. Рухаємось. Тож слідкуйте, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, будемо дискутувати, говорити. Садівництво. Олександр і Сад, Харківська область. Буде цікаво.